Нова інформаційна година на телеканалі Ті вісім плюс розпочинається просто зараз. В режимі наживо продовжуємо інформувати вас про найактуальніші події. З вами в студії Богдан Шемчук і просто зараз будемо спілкуватися із гостем, який з нами на відеозв'язку. Це Ігор Чаленко, політолог. Пане Ігоре, мої вітання. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас!
Поговоримо про білоруські ігри з гелікоптерами, чергові погрози ядеркою від Російської Федерації та чи варто ж Україні сваритися із Польщею. Про це все детальніше будемо обговорювати просто зараз. Тому нагадую нашим глядачам, аби вони доєднувались до нашої фейсбук-трансляції, а також до нашого ютуб-каналу, тому що там також тема пряма трансляція, і в коментарях ви можете також ставити свої запитання, які ми обов'язково будемо інтегровувати до нашої бесіди. Відповідно, розпочнемо із того, що Польща підтвердила порушення свого повітряного простору білоруськими вертольотами. Сьогодні під час навчань два вертольоти Білорусі залетіли в небо Польщі та пролетіли над Біловежею. Про це повідомляли місцеві жителі та, відповідно, публікували такі ж фото. Події відбувалися вчора, перепрошую. Спочатку польські військові заперечили порушення з боку білорусів, адже радари нічого не виявили, однак згодом Міноборони Польщі таки підтвердило цю інформацію. Білоруські вертольоти залетіли на низькій висоті, тому радари їх не помітили. Міноборони Польщі вже повідомили про інцидент в НАТО. Я хотів би детальніше поговорити з вами про, в першу чергу, про причини того, чому ми бачимо зараз подібні провокації з боку Білорусі, чи, чи, чи є підстави для того, аби ці провокації все збільшувалися і збільшувалися на кордоні з Польщею.
Ну, я думаю, що дійсно їх можна очікувати все в більшій кількості в найближчі місяці. Чому саме зараз цікаво от, провокувати Польщу? Бо ми знаємо, що наші польські друзі перебувають у передвиборчій гонці, і у них парламентські вибори восени. Відповідно, вони, ну, нестандартно зараз трактують різні ситуації і самі не готові сьогодні йти на якісь надмірні кроки. Бо от ми навіть по заявах чули, що е, ну, спочатку ж не було підтвердження, потім це пояснили, що це там десь ер ел ес не спрацювало, ще щось, якісь нюанси. Але насправді чому це відбувалося? Бо е, ніхто ж не буде зараз казати, що ми йдемо війною там і на Білорусь. Але скажемо, що, наприклад, в два рази збільшимо кількість армії, е, посилимо наші кордони, Польща міцна як ніколи. Тобто ми вже розуміємо, що трошечки риторика якраз політична, передвиборча йде, але не з точки зору застосування конкретних дій. Паралельно з тим, я думаю, що ця ситуація, звичайно, вона максимально аналізується е, всім блоком НАТО, е, бо зрозуміло, що ці провокації з боку Білорусі і, ну, зрозуміло, що писалися вони в Кремлі. А зараз яка, за яке завдання у Кремля? Спровокувати застосування п'ятої статті Вашингтонського договору, точніше кажучи, показати, що одна країна буде просити, задіяння відповідної норми, а інші країни покажуть, що ти розбирайся сама з цим питанням. Тобто цілком зрозуміло, що ці провокації зараз з однієї сторони вони мають певну військову мету, а з іншої сторони Путін намагається облаштувати собі певний фундамент для перемовин. Він зараз піднімає ставки, ескалує ситуацію, щоб показати, ага, не хочете зі мною сідати за стіл перемовин зараз, що от його нібито Захід ігнорує, я вам покажу там кузькіну мать. Оце він зараз і робить фактично, в тому числі тут і питання ядерної зброї, це сюди і вагнерівці, і повний букет всіх цих провокацій саме проти вже країн Альянсу.
Ну, зокрема, поки що він робить ці провокації руками Лукашенка, тому що це білоруські ж гелікоптери фактично залітали на територію Польщі. Неодноразово польські прикордонники також повідомляли про певні провокації саме білоруськими військовими на кордоні. Вчора також мережею ширилася інформація про начебто переписку вагнерівців, про те, що він в цій переписці зазначав про те, що начебто планується якась операція в Польщі, поки там все спокійно. Я не буду стверджувати, що це насправді там якась дійсна переписка, але навіть якщо це якась певна ІПСО, то ми розуміємо, для чого вона робиться. Чи можливо те, що вагнера насправді будуть якісь провокувати певні військові дії на території Польщі або проводити якісь, скажімо так, там військові або терористичні операції?
Ну, от якраз другий варіант, я думаю, що він є більш реалістичним, а, але дійсно, ну, це не лише це перехоплення вагнерівця, а і раніше, якщо хапати за слова, то коли вагнерівці припинили новий набір е, своїх там рекрутів, то е, вони ж як сказали, у них є операції зараз в Африці і у них є операції в Білорусі. Ну, тобто не просто місце розташування, місце дислокації. Тобто цілком зрозуміло, що дійсно у них може бути певне завдання, але я думаю, що скоріш за все більш реалістичним є потрапляння як нелегальні біженці на територію Польщі або територію Литви. Я все-таки ставлю, що тема буде розвиватися не довкола Ряшева або там Жешув, як його там називають, а довкола Сувальського коридору. Тобто Росія має показати, що вона контролює можливості там постачання до там своєї Калінінградської області, до Кенігсберга, і тут якраз можуть розвиватися певні події. І, до речі, якраз накладається тема суботнього походу вагнерівців на Москву, як швидко вони подолали там, ми знаємо, яку серйозну відстань, на там близько ста кілометрів цього Сувальського коридору. Тому, звичайно, тут може бути нюанс. Але е, я все-таки і повністю не виключаю тему стосовно Рівненської АЕС, стосовно України, де вагнерівці теж можуть бути застосовані. Тому це питання зараз спільне для Польщі, для Литви і для України, щоб е, прибрати сьогодні цей ризик з боку е, пригожинців.
Реакція Польщі і НАТО, зокрема на подібні провокації від Білорусі, ми поки що не побачили жодної, ми лише побачили офіційне підтвердження від Міноборони Польщі, то що все ж таки там два гелікоптера перетнули кордон між Білорусією і Польщею. І, і на тому все. Поки що якоїсь офіційної реакції на це не було. Чи побачимо ми її найближчим часом і якою вона буде, на вашу думку?
Ну, поки що я думаю, що це максимум на рівні послів, тобто викличуть в ем зе ес, попросять відповідно, щоб прокоментували. І плюс, знову ж таки, це буде нота протесту в бік Білорусі. Ну, це максимум, що зараз в цій ситуації може бути. Звичайно, це не Ердоган, який там, здається, в якому шістнадцятому році збивав російські винищувачі, і без проблем йому за це потім нічого не було. І, до речі, зверну увагу, що після того не відбулося ніякого конфлікту Росія-НАТО, того, чого так сильно хоче Путін. Тому і в даному випадку, я думаю, що будуть максимально утримуватись від подібної ескалації для саме блокового протистояння.
Реакція, певна, НАТО буде на це? Можливо, Сполучені Штати Америки відреагують, можливо, ми побачимо якусь заяву Єнса Столтенберга стосовно цього, чи абсолютно реакції жодної не буде?
Ні, ну, це буде засудження. Тобто засудження плюс згадки про е, Вільнюсівський саміт НАТО, де, нагадаю, було прийнято там серйозний документ, близько чотирьох тисяч чотириста сторінок, як протидіяти Російській Федерації. Просто, знову ж таки, наголошують на його актуальності, що це було здійснено вчасно, прийняття такого документу. Ну і далі ми побачимо, як НАТО буде посилюватись у відповідному напрямі.
Ну і варто також обговорити і події, які відбувалися вчора. Це такий певний невеликий скандал між Польщею і, власне, нашою державою, тому що саме вчора така прозвучала заява, зокрема, від одного із представників Польщі. Це те, що, власне, Україна недостатньо цінує ту допомогу і ту підтримку з боку Польщі. Натомість українське ем зе ес викликало польського посла, відповідно, польське ем зе ес викликало також українського посла. І на це відреагував і пан Матеуш Моравецький. Він розкритикував рішення українського ем зе ес викликати посла країни Бартоша Ціхоцького після заяви керівника Офісу міжнародної політики Марціна Пшидача про те, що Україні варто було б почати цінувати допомогу Польщі. Виклик польського посла представника країни, що єдиною залишилась в Києві в день вторгнення Росії в Україну, в ем зе ес України не мав відбутися. В міжнародній політиці в умовах війни із урахуванням величезної підтримки, яку Польща надала Україні, таких помилок бути не повинно. Ми завжди захищатимемо добре ім'я Польщі, її безпеку, інтереси жодної іншої країни ніколи не переважають інтереси Республіки Польща. В свою чергу президент України Зеленський також відреагував на всю цю ситуацію. Він зазначив про те, що Україна б'ється за свободу е, свою та всієї Європи, і ми вдячні кожному народу, який допомагає. Надзвичайно цінуємо історичну підтримку Польщі, яка разом із нами стала справжнім щитом Європи від моря до моря, і жодної тріщинки в цьому щиті бути не може. Про це зазначив президент України Володимир Зеленський, відреагувавши на дипломатичне напруження останньої доби між Києвом та Варшавою. А, власне, оця цитата про те, що українці не цінують польської допомоги, або потрібно було почати цінувати більше допомогу Польщі. Для чого вона була зроблена, на вашу думку?
Ну, зараз, знову ж таки, нагадаю про цю передвиборчу кампанію, ми від неї нікуди не дінемося. І ситуація яка? Зараз, коли Україна потребує на геополітичній арені підсилення, ну, певної, будемо казати це так, зернова коаліція, зерновий Рамштайн внаслідок того, що відбувається в Чорноморському регіоні. Ну, ми знаємо, що Польща сьогодні входить в ту п'ятірку країн, які заборонили продавати українські зернові на своїй території. Звичайно, вони паралельно з тим дозволяють подальший транзит до третіх країн. Але, тим не менше, така ж заборона є, яка спочатку була встановлена на рівні е, національному, а потім уже на рівні Єврокомісії, це вже погодили. От. І знаємо, що там з п'ятнадцятого вересня е, відповідно завершується це обмеження, і Польща так само там заявила, що якщо Єврокомісія не прийме ніякого рішення, то знову будуть вводити заборону. Просто мова йде про що? Таким чином, поляки пояснюють зараз у руслі виборчої кампанії, що ми не будемо йти на жодні поступки там українцям чи ще комусь. Для нас найголовніша Польща, для нас найголовніші польські фермери. І саме тому, ну і знову ж таки, і оця теза про невдячність українців, вона сюди дуже класно політтехнологічно лягає. Тобто, ну знову ж таки, Польща живе виборами. Ми живемо війною, Польща живе виборами. І про це треба розуміти і на це треба зважати. Але це не означає, що ми маємо повністю спускати на гальма, ну і пропускати подібні заяви. Ні, ми маємо реагувати і зробили це абсолютно коректно. Те, що далі почалося, звичайно, тут треба дуже діяти обережно, бо насправді сьогодні діє шалене російське ІПСО для того, щоб посварити українців і поляків. Я кожного дня фіксую десятки нових матеріалів унікальних, які розповсюджуються соціальними мережами, для того, щоб підвищити градус цього невдоволення з боку двох уже народів, навіть не на державному рівні, там, а між вже народами. Абсолютно, причому застосовуються різні е, е, там теми і, і навіть кол-центри, тема кол-центрів сьогодні застосовується для того, щоб показати е, там для поляків, які ж українці погані, як вони виманюють у поляків гроші. Ну, це як один із прикладів. І насправді, дійсно, ми маємо сьогодні, ну, зважено відноситись один до одного, розуміючи, звичайно, обставини, але тим не менш не дозволяти рівень оцієї емоційної напруги зростати більше потрібного. Не можна перейти зараз у цих е, психоемоційних червоних ліній, тому що е, за цим іде дійсно сьогодні вже російський наратив, а ми сьогодні є, ну, фактично, мало того, що ми є друзями, ми розуміємо, хто наш ворог, як для поляків, так і для українців. Тому е, зараз маємо знаходити більш конструктивне рішення з тих проблем, які з'явилися.
В подальшому ми побачили також реакцію президента України на це, але от стосовно того, що зараз вкидається от все більше і більше подібних ІПСО, і також триває в Польщі вже певні передвиборчі кампанії, чи не вплине це на підтримку саме Польщі нашої держави, так, і чи не вплине це за підсумком на певний рівень стосунків, який вже налагодився, і, зокрема, під час широкомасштабного вторгнення Російської Федерації до України?
Ну, по-перше, подивимось на результати парламентської кампанії. Я думаю, що насправді ні. Тобто рівень підтримки України буде е, дійсно потужним. Е, плюс, знову ж таки, поляки усвідомлюють зараз і що навіть ті біженці, ті мільйони біженців, які знаходяться на їх території, вони інтегруються в польську економіку і допомагають навпаки полякам сьогодні зростати економічно. І ну, багато таких нюансів є зараз. Плюс, знову ж таки, важливість підтримки України з точки зору навіть зміцнення самої польської армії. Бо ми бачимо, що ця тема якраз допомагає виділяти більші ресурси. І те, що звучить, що давайте збільшувати польську армію в два рази, вона ж не на пустому місці створена, не лише у руслі виборів. А ми бачимо, що це відбувається і замовлення сотень танків, гаубиць там з Південної Кореї. Ми бачимо, ну, що це, це фактично зараз відбувається оновлення їхнього авіаційного парку. Тому дійсно все рівно рівень підтримки Варшави, я думаю, він точно не зменшиться, але ми маємо не допускати конфліктів. Це для нас сьогодні є першочергова задача.
Ну і окремо хочу поговорити також про те, що Російська Федерація продовжує погрожувати ядерною зброєю, зокрема в особі Дмитрія Медведєва, тому що він, зокрема, погрожує вкотре застосувати ядерну зброю в разі успішного контрнаступу України. І посол України в Німеччині Макеєв відреагував на це. Він сказав про те, що ми, українці, маємо бути готові до будь-якого розвитку подій. Ми бачили все, ми бачили, що Путін готовий на все, власне, і маємо бути готові до абсолютно будь-яких розвитків подій. Про це зазначив посол в інтерв'ю одному з німецьких видань. І тим часом авторитетний американський сенатор-республіканець Ліндсі Грем нагадав росіянам, що будь-яка спроба використати ядерну зброю проти України матиме наслідки. Зацитую: моїм російським друзям, які говорять про використання ядерної зброї в Україні, ви повинні розуміти, що це був би напад на саме НАТО, враховуючи близькість України до території НАТО. На цьому наголосив Ліндсі, Ліндсі Грем. І, власне, також ми пам'ятаємо про те, що і Кирило Буданов казав про те, що загроза застосування Російською Федерацією ядерної зброї є до тих пір, поки у Росії є ця ядерна зброя. На вашу думку, якщо говорити про якусь певну ескалацію е, задля того, аби Росія використала ядерну зброю, чи є вона наразі і от ця от реакція Ліндсі Грема, так? Чи насправді НАТО буде рішучим навіть в плані того, якщо Російська Федерація зробить якусь, скажімо так, терористичну акцію на Запорізькій атомній електростанції?
Ну, почну з останнього. Ну, і, звичайно, НАТО посилало сигнали, те, що ми знаємо неофіційно, до Москви, що у разі застосування або ядерки, або здійснення теракту на ЗАЕС, НАТО буде задіювати адекватну протидію, але конвенційними методами, тобто без застосування ядерки, бо ми знаємо, що НАТО теж володіє, там і Великобританія, і Франція, і Сполучені Штати мають відповідну зброю, але тим не менш будуть задіювати вже класичні війська, але те, що це може розпочатися, цілком можливо. Тобто це буде крок без вороття, тобто абсолютно для Російської Федерації і остаточного зламу їхнього режиму. Тобто він і так уже зараз, ну, трошечки не, не сильно, не дивлячись на ту соціологію, яку показують ті вісімдесят відсотків підтримки, але тим не менш ми бачимо, що внутрішня фронта, вона зростає, але і знову ж таки Путіну треба якось вибори проводити. Я, чесно кажучи, сумніваюся, що е, якщо Путін застосує ядерну зброю до березня там наступного року, а, що він взагалі виграє ці вибори. Тобто, ну, у них не настільки а, міцне, е, відповідно, ядро електоральне, яке просто це стерпить, і всі розуміють загрозу ядерки. Тому в даному моменті, якщо і об'єднуватись навколо Путіна, то там політично, але якщо Путін це зробить, то навіть росіяни зрозуміють, що він повний маньяк і просто його скинуть. А, тому от на це треба зважати, але те, що е, загроза така присутня, зрозуміло, що навіть у їхніх нормативних документах е, ядерка може застосовуватись навіть в умовах регіональної війни е, як превентивний засіб е, у разі, якщо там, ну і в тому числі буде певна там екзистенційна загроза для Російської Федерації. А що таке екзистенційна загроза для Російської Федерації, воно не розшифровується. Тобто цим дійсно можуть маніпулювати. І це показує, що Росія замість того, щоб використовувати ядерку як превентивний засіб безпеки для власної держави, навпаки, сьогодні вперше в світі погрожує, ну, звичайно, ми не будемо зараз брати Хіросіму і Нагасакі, там сорок п'ятий рік, але тим не менш, те, що було пізніше. Вперше, по суті, навіть в двадцять першому столітті сьогодні використовує ядерну зброю як ударний інструмент, і це вкрай небезпечно, тому що ядерка є не лише в Росії і не лише у ядерного клубу, це треба пам'ятати. І саме тому Росії, я думаю, не дадуть робити цей крок.
Я також хотів би поговорити про ці, скажімо так, непублічні сигнали, які, які посилали, зокрема, НАТО до Російської Федерації щодо заборони використання ядерної зброї. А ми ж пам'ятаємо про те, що наші західні партнери, вони вже реагують постфактум на якусь подію, так? І, зокрема, однією з таких кричущих подій, яку також можна фактично прирівняти до катастрофи, це було підрив Каховського водосховища, Каховської ГЕС, точніше. І тоді ми не побачили якоїсь такої адекватної реакції світу на це. Ми побачили якісь там пакети гуманітарної підтримки України і натомість все. Чи можемо говорити про те, що Росія таким чином прощупувала, скажімо так, підґрунтя, так, саме там наших західних партнерів, чи готові вони до якихось більш рішучих дій, і чи сприймають вони оці неофіційні, непублічні, точніше, сигнали з боку країн НАТО, як, скажімо так, як чисту монету, як істину?
Ну, те, що реакція світу на підрив росіянами Каховської ГЕС, він дійсно був, ну, ця реакція, вона дійсно була недостатньою, це очевидно. І я думаю, що це сприйняли сьогодні в Кремлі як певне умиротворення агресора. І в цьому є найбільша проблема, бо це дає можливість прихильникам подальшої ескалації, в тому числі там по лінії ЗАЕС, відстоювати позицію, що треба все-таки здійснити відповідний теракт на наші атомні електростанції. І в цьому дійсно є проблема, і ми бачимо, що навіть певний вплив того ж Китаю не завжди є сьогодні впевненість у тому, що цей вплив буде на постійній основі мати таку ж саму ефективність. І божевілля Путіна, воно не має меж. І в цьому найбільша проблема, бо е, рішення то приймається на самій верхівці обмеженим колом осіб, е, і це сьогодні створює ризики, що дійсно там буде прийнято в короткострокові терміни, там день-два, і для реалізації відповідних планів, що світ може просто не встигнути. Тому для того, щоб не приймалися подібні кроки, Росія має бачити, що їй не дозволять цього зробити, а якщо і вона здійснить відповідний крок, то наслідки будуть для неї катастрофічними. Путін має боятися. Путін заходить саме туди, куди йому дозволяють заходити. Це вже показала і широкомасштабна війна, це показали зараз і інші події в світі.
Також хотів би з вами проговорити ще про одну цікаву статтю, яка з'явилася буквально ось-ось. В Сполучених Штатах Америки заявили, що Російська Федерація готова повернутися до переговорів щодо зернової угоди. Зокрема, про це повідомляє, про це заявила представниця Сполучених Штатів Америки в ООН Лінда Томас Грінфілд, про це повідомляє Reuters. За її словами, Сполучені Штати Америки ще не бачили жодних доказів цього, і якщо Росія хоче отримати власні добрива на світових ринках і здійснювати сільськогосподарські операції, то їм доведеться повернутися до цієї угоди. Ми бачили ознаки того, що вони можуть бути зацікавлені у поверненні до обговорень, отже ми зачекаємо, щоб побачити, чи станеться це насправді. Про це сказала Томас Грінфілд.
Напередодні речник Кремля Дмитро Пєсков заявив, що Москва готова без зволікань повернутися до зернової угоди, але після виконання умов для Росії, зокрема щодо покращення експорту російського зерна та добрив. Зауважимо про те, що російський експорт зерна та добрив не підпадає під санкції Заходу, але Москва заявила, що обмеження на платежі, логістику та страхування були перешкодою для цих поставок. Чи можемо ми говорити про те, що, ну, м'яко кажучи, там країни Заходу, зокрема і Сполучені Штати Америки, підуть на певні пом'якшення перед Російською Федерацією для того, аби Росія повернулась до зернової угоди?
Ну, ми ж бачимо, що тема, наприклад, Россільхозбанку, вона була дієвою, її постійно обговорюють і на рівні ООН, інші там спікери. Але, знову ж таки, ми маємо усвідомлювати, що Російська Федерація, ну, все рівно, вона сама спочатку каже, що вона вийшла із зернової угоди, каже про блокаду українських портів, а потім ми бачимо контроверсійні заяви, що, виявляється, вона не порушувала жодним чином стамбульські ініціативи, які вона підписувала з Ердоганом, ну, відповідно, з Туреччиною і з представниками ООН. Тобто якісь дивні протилежні заяви, які йдуть з боку російських високопосадовців, це якраз показує, що вони самі не окреслили свою генеральну лінію. Звичайно, Путін говорить про те, що вони повернуться до зернової угоди, якщо буде виконано п'ять вимог росіян, але, ну, це, вибачте, це шантаж, це тероризм абсолютний. Цих п'яти вимог не було в стамбульських ініціативах від липня двадцять другого року. І, звичайно, якщо ми зараз підемо на попятну Російській Федерації, ми покажемо, що вона і далі зможе тиснути подібним шляхом і по зняттю попередніх санкцій щодо широкомасштабної війни. Тобто Росія такими малими кроками буде е, укріплювати, фундаментувати власну політику і власні агресивні дії і злочини. І це е, абсолютно невірно. Взагалі, як на мене, якщо протягом серпня місяця зерновий коридор не запуститься з Росією, е, це питання треба вирішувати дійсно вже з влаштуванням відповідних конвоїв. Те, що відбулося зараз з трьома кораблями до дунайських портів, де ми бачили корабель Ізраїлю, Греції та третій корабель Туреччини, Грузії, то я вам хочу сказати, що не дивлячись на потім спростування, що це не було проривом блокади з боку Росії, ну бо до дунайських портів, а не до там портів одеських це йшло, але тим не менш я вам сто відсотків даю гарантію, росіянам показали, що якщо ви не будете погоджуватись, ми все-таки зробимо цей конвой, будемо запускати наші літаки «Посейдони», які з ракетами «Гарпун», і від Чорноморського флоту взагалі нічого не лишиться. Тому я думаю, що насправді все зараз робиться для того, щоб Путін прийняв вірне рішення під час переговорів з Ердоганом. Ми знаємо, що сьогодні чи там завтра має відбутися телефонна розмова, після того має відбутися вже зустріч двох президентів. І я думаю, що певне рішення вийдуть все-таки на певне рішення. Якщо Росія не захоче, то тоді просто без неї організують експорт українського збіжжя з наших портів.
Ми продовжимо слідкувати за подіями і будемо далі вірити в знищення Чорноморського флоту Російської Федерації, тому що це так само сильно потішить кожного із українців. Пане Ігоре, дякую вам за те, що були разом із нами. Ігор Чаленко, політолог, був з нами відеозв'язку.